Щойно відбулася сесія Дніпропетровської обласної ради. На ній прийняті надважливі рішення для нашого регіону. Перше, депутати схвалили комплексну програму підтримки оборонців, їхніх родин, сімей полеглих героїв. Її розробила та передала на голосування обласна військова адміністрація. Це дуже важливий крок, адже раніше ми лише продовжували попередні ініціативи. Тепер же маємо системний підхід до ветеранської політики. Програма всеохоплююча. Серед іншого передбачає професійну адаптацію, допомогу в працевлаштуванні та розвитку ветеранського бізнесу, відновлення здоров'я, поліпшення житлових умов, транспортне обслуговування, підтримку громадської активності і вшанування пам'яті загиблих. Вона розрахована на 5 років. Акцент також зробили на підтримці сил оборони та безпеки мешканців. На ці напрямки сьогодні спрямували додаткове фінансування. Підтримали депутати і рішення щодо ініціативи щодо розвитку мереж реабілітаційних центрів. Їх стане більше. Також важливе питання підготовки до нового навчального року. Виділили кошти на облаштування шкільних укриттів. Дякую усім за співпрацю на благо мешканців Дніпропетровщини.